Всім добрий день. Бачите, зараз яка обстановка напружена, всі прямо як в психічному напруженні. Ой, вже, ну, от вже наближається, завтра буде затемнення місяця, а воно працює вже за 3-4 дня. Ну, бачите, як от. Вже Суджу здають, вже Трамп дозволив Путіну витиснити і знищити війська на Курщині, наші війська. От. І це все можна було передбачити, бо там буде коридор затемнення. Аж до 29 числа. Розумієте, в чому річ? Що там ретроградний Меркурій. От. Всі договори підуть, як говориться, на нівець. Все, що там буде <laughs> з кимось домовлено, воно все перевернеться догори ногами. Я просто пропоную вам, хто хоче знати астрологію, хто хоче навчитися і передбачати, і допомагати собі, і своїм дітям, і своїм там родичам, знайомим. Я пропоную вам курси, я обіцяю вам, що я навчу вас. Це не то, що шарлатанські якісь там кругом оці курси, де ніхто там Осипенки, там всякі оці там ще куча різних придумують, де шарлатани нічого не навчать. У мене ви будете знати астрологію. Так що, хто хоче знати, записуйтеся. От, значить, бачите, оцей от, продовжуємо, коридор затемнення, він дасть дуже нам великі проблеми. Дуже великі проблеми. Бачите, Трамп уже стоїть, як кажуть, в позі, щоб знищити Україну. Да, Європа нам допомагає, у нас ще зброї повно. А ми терпимо один за одним поразку. Чому? Тому що така армія. Тому що Зеленський таку армію зробив. Половину дебілів командирів там, особливо тих западенців там, які, ну, я просто от питаю. Знову труба, да? <laughs> Я не знаю, просто труба в смислі. Розумієте? Вже були такі випадки, знову натикаються на ті самі граблі. Розхвалилися, ми такі герої там на Курщині, да в Суджі. Росіяни по трубі прорвалися і знову вийшли в тил, і знову проблеми. І знову приходиться ліквідовувати, знову тікати. Тобто корупція в армії, ви розумієте, це все Зеленський це все робить з Єрмаком. За своїми п'яти, так сказати, мафіозними, ну скажімо, гадинами. От Україну нищать. Це знову додаткові жертви. Розумієте, в чому річ? Армія не наша не спроможна воювати зараз.
Просто треба там міняти половину всього того, що Зеленський поназначав. От. Корупція. Солдат грабують. Приписки, да? Знаєте, у нас там бригада укомплектована наполовину, а там мертві душі позаписувані, розумієте, в чому річ? Щоб зарплату командирам посилати. А там четвертина батальйону бригади, які дають завдання на цілий батальйон. Це ж, розумієте, приписки кругом, корупція, це армія наша просто здуріла. Алкоголізм, п'янство там. Розповідають там звітом, це все ж замовчується. А з армії то йдуть, так скажем, повідомлення, дзвінки. Страшне, що робиться. Приписки, корупція. <laughs> Значить, солдат, навіть то, що там порвалася гімнастерка, там вся форма, з нього списують за його гроші, за солдата, розумієте? І це все офіційно. От. Тобто березень буде для нас дуже страшний. Він то буде, ну, такий же важкий і для росіян, ви ж не забувайте, що росіян вони перевели, Путін перевів економіку на військовий рейс. У нас практично економіка не працює військова. Це те, що там деякі заводи, там німці, там все, там, скажімо, французи, норвежці подарували і роблять, це і все. Ну, що деякі заводи. У нас економіка не працює на війну. От. Ви хочете з таким президентом? Хочете, щоб нас просто розвалили і знищили? Бо там великі гроші пахнуть. От. Ви хочете обманути шарлатанів, <clears throat> наперсточників, 95-й квартал, який туди виліз з допомогою олігархів. Ну, вам плевать на всю Україну, так само, як і Зеленському, на народ і на Україну. Но всі кричать «Осана», бо він плюнув в морду <laughs> світлейшому із світлейших. Ну, що, вже ж ясно, що вже пішов на попятную, вже на коленках лиже руки, вже все здає. Ну, народу хочеться казочки. Я просто кажу, дуже серйозна ситуація. Трамп хоче зняти Зеленського по декільком причинам. По-перше, тому що це не ворож, він багато йому заважав, нашкодив. По-друге, це просто, як кажуть, нахапав все, що можна було за американські гроші, накрав, стільки вже корупцію розвів. І по-третє, я коли аналізував, от, кого хоч хоче поставити, скажімо, Трамп сюди президентом ставити. От.
Спочатку Залужного дивилися, не прийшов, да? Порошенко не прийшов. Там інші, та зупинився він на Юлії Тимошенко. Чому він не, скажімо, Залужного не прийняв? Да? І чому так ненавидить Зеленського Трамп? Трамп єврей. У них дуже сильна така, скажімо, історична пам'ять. Вони виходці з Німеччини. Вони всі, хто євреї виходці з Німеччини, вони дуже близько сприймали до серця оцей нацизм, фашизм, гітлеризм і так далі. Зеленський, він практично зрадник. Там і в Ізраїлі говорять, і Трамп це все, і в Америці євреї. Уявляєте, Зеленський взагалі привіз, пам'ятаєте, у 23-му році в парламент Канади колишнього есесовця, розумієте, привезли з Аргентини. Так його там єврейська громада як вибухнула в Канаді і в Америці, розумієте, що Трюдо прийшлось вислати на другий день цього есесовця. Це що, Зеленський в розумі чи ні? Він налаштував практично проти України все, що можна було. Він як зрадник. І тому Трамп все зробить, щоб цього зрадника, цього нациста, а ми ж практично бандеровці нацисти. Практично, знаєте ж, почитайте просто, ну, поцікавтеся езотеричними хоча б законами простими. Тибетська мудрість, мудреці, вони стверджували, що світом правлять символи. Який у нас символ? Садистів, вбивць, есесовців і, ну, коротше, нацизм. Бандеровці — це ж нацисти. Розумієте, там Ізраїль на вухах стояв практично свій час, але потім його примирили, тому що пообіцяли землю <laughs> на Україні зробити новий обітований їхній там світ. От продали всю землю вже, ліси, ще воду продадуть, повітря. І вже копалини. Вже Зеленський згодився, там вже копалини всі вже договор вже існує. Все продадуть. Ну, народ кричить «Осана». От. Ясно, що у нас Зеленський буде, хоче президента бути, у нас нема майбутнього з цим кланом, з цим 95-м кварталом. І всі кричать «Осана». Хоч по Україну би, про своїх нащадків подумали. Що зробить, да, далі буде робити цей от деспот, цей от, скажімо, нацист практично. Що буде з Україною далі? Все віддасть на пограбування. От.
Чому, допустим, так от проти Юлії Тимошенко настроєні всі, особливо ці бандеровці, бо Ющенко Бандеру героєм зробив, цього нациста, фашиста, садиста. От. А ці всі кричать. Тому що у нас не буде ніколи держави нормальної, доки правити будуть мафія. То чому Трамп зупинився? По-перше, вона перша підняла повстання проти Кучми і олігархів. Трамп страшно наших олігархів не любить. От. По-друге, він побачив, що вона дійсно рятувала народ, да? От, рятувала від дефолту Україну у 2008 році, пам'ятаєте, да? Ющенка з Януковичем довів практично до розорення Україну. Вона витягла і підняла, скажімо, рівень життя вище, ніж був до того. Тобто економіка почала розвиватися великими темпами, до 10%. От. Про це ж замовчить ця вся олігархія, ця вся банда. От. Тому я кажу, що ми повинні вже просто думати реально. Що при Зеленському у нас подорожчання йде кожний місяць, кожний день. Розумієте, куди вже далі? Ні пенсії, нічого немає. От. А ці всі багаті багатіють. Коли почався курячий свиний грип, вона що зробила, Юлія Тимошенко? Закупила за кордоном лабораторії проти вірусу, 5 лабораторій, яких не було до цього. Скажімо, нікому в голову не приходили такі лабораторії купувати. От. Витратний матеріал безкоштовний в медицині був. Розумієте? Матерям, роженицям на 3 роки дала такі там пільги, фінансові виплати, що можна було просто процвітати. Це потім уже Янукович і Порошенко знизили в три рази виплати підтримки. Коли там заливала Західну Україну, вона виділила гроші. Ну, там все розікрали. Все розікрали на чолі з Ющенком. Ці мільярди там. <laughs> Ну, дерева в Карпатах все вирізали. Ясно, що там дощі все зносили. Гроші до простих людей не дійшли. Вона виділа. На воду, скажімо, Львів страждав без води, дала на цей гроші на труби для того, щоб із річки Стрий 60 кілометрів провести водопровод у Львів. Ну і мер Львова сказав, це його заслуга, це він гроші вибив. <laughs> Тож Тимошенко дала ці гроші. До сих пір ніхто нічого не давав. Розумієте, що? Ну зато ці всі от бандеровці тепер уже сидять як хазяїва у Львові. Води. Я просто кажу, що Ми ж просто не можемо Не дала Ющенку і олігархам нажитися на трубі, то Ющенко 3,5 мільярда вкрав на трубі і Катерина півмільярда. І так злякався, що Тимошенко стане президентом, а значить, практично всіх олігархів знищить. Ну, вони там, скажімо, він Бандеру зробив героєм, вся Західна Україна практично проголосувала за Януковича. Вони проти всіх голосували, а Донецька мафія приїздила і каруселі робили, да, на автобусах. Голосувала замість Західної України. Особливо Галичини. От вам весь цирк. Все, що вона робила, все, навіть тюрму її посадили, а народу все плевать. <clears throat> А така отупіла, я не знаю, от, отупіла маса, розумієте, які зовсім не розуміють. Тобто враження, що люди не збираються Україну піднімати. Вони не збираються жити, вони збираються виживати. І один одного проклинають. Оце все, знаєте, оце ж Бандеровщина, все кричала: "Смерть москалям". Ну, получили смерть, тільки не москалям, а нашим солдатам. Самі потікали всі. Там на фронті, <laughs> там горстка цих западенців. Розумієте, в основному вся центральна Східна Україна воює. Трамп він правильно вибрав, але народ настільки, розумієте, одурілий і в своїй злобі, і в гордині. Розумієте? <laughs> О! Зеленський посмів плюнуть на Трампа. У що це вильється, ми зараз подивимося. Я думаю, що довго розповідати не треба буде. Уже зараз ми несемо надзвичайно високі втрати, а далі буде ще гірше. Я все сказав. Я все сказав.